Мої любі, всім привітики! Я вам розкажу, що ж я купила в Сам Маркеті. Дивіться, яке гасло класне у цього Сам Маркета. Це наш фермерський магазин. Звикайте платити менше. Є у нас картки. Цікаво мені, чи в Україні ще є де сам маркети і в якій області, скажіть, мої любі. А далі приступимо до розбору, що ж я купила. Ну, перш за все, те, без чого не обходиться наш ранок, це яйця. І яйця коштували в Сам Маркеті одна штучка 30 гривень. Тобто оці 15 штук вийшли на 45 гривнів. Купила печиво "Марію" 0,354 грами. Дивіться, скільки тут багато галетів. І вийшло мені на 27,75. Кілограм коштує 78,40. Мої любі, взяла ось такий кефір яготинський. Я брала заквасочку яготинську, а зараз взяла безлактозний кефір 2,5% жирності. Я не пробувала ніколи товари без лактози, і мені цікаво, чи вони відрізняються. Коштував цей кефірчик 43,90. Йогурт білий 31,80. Тут жирності 1,6. Ще є 8 чи 9% йогурт, але я його зараз не беру. Беру оцей. Він хоч і кисліше, але полізніше. Сир твердий шостинський, це наша Сумська область, місто Шостка, з любов'ю до України, 50%. Раніше цей сир і по всій Україні розвозився, да і зараз теж. Хто бачить, беріть його, дуже такий смачний сирок. На 98 гривень цей шматочок вийшов. Взяла також салко, дуже класне, таке не дуже товсте. І заморожу. Ми любимо заморожене сало. Оцей кусочок 354 грами на 30,18, любі. Хватить на довго. Взяла собі ось таку журавлину сушену і чорнослив сушений, щоб не хотілося солодкого, я буду по одній штуці їсти. Ну, чорнослива, наприклад. Журавлини, звичайно, більше, я вже відсипала її в своє таке блюдо, сім'я чія, а також журавлина сушена. І туди ж оцього йогурта 1,6. І воно настоїться, і я його їм. Ну, ще можу додати нашого глухівського протеїнчику, зеленого з коноплі.
Ну, а цей теж взяла чорнослив. Я зараз вам скажу, цей чорнослив коштував 58,29. Тут хватить надовго, не тільки на дві, я думаю, якщо ніхто не допоможе з моїх. І куди ж без кавунчика. Оцей кавунчик 10,80 кілограмчик коштує. Вийшов на 34,41. А скільки ж тут? 3,186. Мені подобається, що я бачу, який він визрів чи не визрів. І будемо смакувати ввечері всією сім'єю. Знову попалося відео. На цей раз, як самому собі зробити колаген з желатину. Там треба декілька яблучок і оце 3 пачечки желатину чи більше туди розмішати, і вийде якраз таки отой натуральний колагенчик. Мої любі, коли зроблю, покажу вам. Ну, ось такі були мої покупочки. А ще, підождіть, мої любі. Найдорожча моя покупка – це котлета куряча. 200 гривнів за кілограм. І вийшли на 214,40. Ну, чесно вам скажу, розчарування. Я взяла чому курячу, тому що, думаю, дієтні, не жирні, але тут наперто стільки жиру, що, ну, це якраз таки не дієта. І подивіться, які лапті здорові ці котлети. І видно, що там або жирок свинячий, або навіть курячий. Ну, однією котлетою, навіть половинкою наїдайся, і чутно оцей жир. Ну, це мені не дуже сподобалось. Краще тоді взяти самому філе, і дешевше вийде, і, я думаю, смачніше. Жиру ж я не напру тут для себе. Ну що, зараз вам покажу чек і буду розкладувати в холодильник. Ось такий чек. Мені подобається не так, як в АТБ все наліплено, а тут так виділено. І можна подивитися. Цей чек на 591 гривню 25. А цей чек на 122,40. Тут у нас кефір безлактозний вліз і желатин. Ну, я знаю, чому на два чеки, тому що багато дівчаток, ну не багато, а продавці пропускають, наприклад, окремо виділяють, що карткою оплачується, а що оплачується, от, наприклад, налічкою. І якщо десь недостача, а воно зразу видно, не так введено, то дівчата от за счет інших там чеки оці пробивають. Ну, не те, що одних там хуже, той же чек, але пробивають кусочок суми, щоб вийти на правильність. Ось так, мої любі, це мені розказувала моя знайома.
Цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей!